Всім привіт! Сьогодні ми знову на прогулянці. І я хочу трошки зачепити тему, якого коня ставити більшого чи меншого, справа чи зліва. І ось я черговий раз е, як, е, якби переконуюсь в тому, що тільки сам той, хто їздить, е, може зробити, так сказати, правильний вибір по своїм відчуттям. І ніякого закону тут немає. Тільки логіка і доцільність. І якщо хтось е, мене, ну, пере, як то кажуть, пере, переубідить в цьому, то може написати в коментарях, е, що я не правий, і пояснити чому. Так ось, я моя, свою думку висловлю. Ось у мене Марта. Вона справа. Можливо, трошки нижча, ну так сказати, і не, не така масивна, так, не така широка. Можливо сказати, да, трошки умовно менша, ніж уже Ясміна зліва. І мені вже багато хто говорив, що став Ясміну справа. Але я хочу сказати, що єдина завада, чому е, кінь, який вищий і більший, е, ну, йому е, краще бути справа, це якщо ось їде їздовий, так, і йому на дорозі великий, у нас правосторонній рух, і великий кінь зліва може закривати, да, е, якийсь трафік, да, якісь машини, які йдуть навпроти, і е, погано видно буде із-за великого коня зліва. Оце тільки з цього приводу, я вважаю, розмір е, має, має тут значення, так? Чому я поставив Марту справа, і, і навіть якщо вона трошки, можливо, менша, да? А, чому я її ставлю справа, і так і вона справа і буде ходити. Я, можливо, просто колись раді проби їх поміняю. Але я впевнений, що її місце справа. Чому? Тому що головним фактором є Швидкість, сила і, ну так сказати, завзятість коня. Так от, Марта в мене бистріша, сильніша. І ось чому вона справа. По-перше, якщо горати огорода, а це основна така сільськогосподарська вправа, так сказати, то справа в борозні йти важче. І там повинен бути бистріший кінь, тому що той, який йде поверху біля борозни, йому там легше. І якщо туди поставити бистрішого коня, він буде забивати цього, що в борозні. І плуг завжди буде, ну, якби коні будуть збиватися вправо. Те саме і на дорозі. Зазвичай, якщо, от, допустим, їдемо ми по дорозі, я в себе в селі по сошейній цій дорозі, хтось виїжджає десь на асфальт, у нас правосторонній рух. Завжди з правої сторони коні хочуть е, туди збиватися вправо, так? Чому? Тому що там зазвичай м'якше, да? Тобто там обочина, і, допустим, у мене по сошейці, то по сошейці не дуже хочуть бігти і збиваються в, хто там е, вправо. Тобто, якби я Марту поставив зліва, вона б завжди збивала вправо, бо хотіла би йти по е, цьому ґрунту м'якшому. І Ясміна е, з нею не справилась би. І так само і Аїша з нею не справилась би вирулювати її е, наліво. Тобто коні збивалися б з дороги, збивалися би вправо і забивалися. Тому це навіть навіть можна не експериментувати. А так як вони зараз ходять, то, наприклад, Марта йде собі по обочині, по правій стороні, ну а Ясміна, вона, ну, другорядна, так? Вона якби на себе не бере, і вона вже навіть якби хотіла туди вправо збитися, то вона не зіб'ється, бо вона якби побаюється Марту, і вона, ну, їй би дозволила там, ну, так сказати, вже б терпіла би. Тому ось такі думки. Першочергово грає роль, наскільки кінь швидкий, сильний, так? Сильнішого, швидшого коня ставимо в борозну, навіть якщо він м- трошки менший.
А зараз представляю вам коней мого діда. Це кінь Мазун. Дід придбав його в колгоспі у віці три роки разом з трьохрічною кобилою. Але завжди дід мріяв придбати в колгоспі оцього коня Дереша, який був надзвичайно потужний кінь, а потужний із-за того, що трудолюбивий.
Але не так просто було в, в колгоспі взяти Дераша, і тому що його не хотіли віддавати і продавати. Навіть їздовий, який на ньому їздив, поставив таку умову, що якщо Дераша в мене забирають, то я кидаю роботу і працювати без Дераша в колгоспі не буду. Ось настільки було в ті часи важливо мати доброго коня у себе під рукою. І е, на першому етапі, як дід ну, захотів мати коней, то Дераша взяти йому в колгоспі не вдалося. Він взяв молодого мазуна трьохрічного і кобилку Лізу. І так тримав їх десь роки, мабуть, два-три. Поки, ну, за Дераша він завжди думав, тому що дід був за фермою, і цей Дераш працював у діда на фермі, тобто їздовий на цьому Дерашу розвозив коровам корми, робив всю іншу роботу. Значить, якщо порівнювати цих коней, коли вже таки діду вдалося підібрати шанс і якось, ну, скажімо, видурити цього Дераша, вже викупити його з колгоспу, там помінявся їздовий, трошки там, знаєте, один, виходить, там у них таке бувало, що той запив, то інший почав робити, то есть, ну, і там по-різному. І, в общем, забрав він все-таки, підшукав момент і викупив дід цього Дераша до себе. Але ж Мазуна і Лізу так і залишив у себе. Ну і Дераш у нас уже був третім конем в господарстві. Почали ми підпаровувати Дераша до Мазуна. І, скажімо, я на них їздив, і, і дід Дераша ставив е, під е, праву руку, тобто в борозну, а Мазуна е, під руку. Мазун був з такої породи, якби, ну, або трошки як щось новоолександрійця в ньому було, а може щось радянського ваговоза. Ну, в общем, був крупнішим. І особливо на початку, поки дід ще Дераша не відкормив. І завжди, от, їдучи по селі цією парою, мені завжди всі їздові говорили: бери Мазуна в борозну, тому що він більший, а Дераша під руку. Я діду це передавав, говорив, але дід категорично був проти і казав, Дераш повинен ходити в борозні.
Ти не переживай, він ще своє набере. Ну і якби дід над тим і працював. Відкормив він Дераша, і Дераш буквально е- набрав на себе стільки, що практично виглядав як мазун. Я колись їх важив, то мазун заважив п'ятсот п'ятдесят кілограм, а Дераш п'ятсот двадцять п'ять. Тому невелика була вже різниця. Але що вам хочу сказати? Що по витривалості, по е, такої працьовитості, да, коли ми їхали десь в ліс або куди, або якийсь е, горати город, то е, згодом через якийсь часок роботи оцей Дераш тянув і воза, або плуга, і за собою того мазуна, такого бравого, е- ситого і мощного коня. Такий невзрачний Дераш. Тому легендарний кінь. Він був е, коротковатий трошки, цокав задніми ногами попереднім, але е, це йому не заважало. І ну, от мазун, який би він е, такий великий, граціозний е, не був, е, зрівнятися по силі з Дерашом він не міг. І тому е, місце Дераша в борозні, воно, ну, якби себе оправдувало. Він і е, горав, то вони рівно йшли. І, ну, згодом, в общем, так як дід казав, так воно в цих двох коней е, найкраще получалося, так, як їх поставив мій дід. Бажаю всім, щоб у кожного в житті були такі коні, про яких вже е, минуло двадцять п'ять років, а хотілося би говорити і розповідати, згадувати, які віддавали все своє здоров'я, всіх себе служінню людини. Дякую всім за увагу. До побачення.